Доброго дня, дорогі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. В кожного своя радість, в кожного свої причини для радості. А в тих, хто любить рослини і цікавиться новинками, звичайно ж, найбільшою радістю є отримані нові рослинки. І ось сьогодні у мене є причина для такої радості, і хочу поділитися цією радістю із вами. А отримала я ці рослинки з інтернет-магазину «Райський куточок», в яких тільки інтернет-магазинах я не замовляла рослинки. Ну, з тих, що я замовляла, найбільше мені подобався інтернет-магазин Matla Flowers. Але дуже масивна в них упаковка виходить, бо вони пакують рослини в туби з-під килимів, чи не знаю, ну такі труби, на які намотують килими, напевно. Вони дуже такі товстостінні, і, звичайно, рослини там захищені, але Нова пошта і так бере дуже багато за пересилку. А ще така масивна упаковка збільшує, звичайно, в рази вартість цієї посилки. І ось хтось мені порекомендував магазин «Райський куточок». І вже один раз я замовляла в них. Я говорила, що я замовляла канадську ялину і падуб, який давно я висадила. І ось рискнула і замовила вдруге рослини. Не дивлячись на те, що на вулиці стоїть ось така літня спека, всі рослини, можна сказати, живі. Правда, засохлі, зараз потрібно їх буде полити добренько, але ж листя зелене і ні жодна рослина не поламалася. Так що пакування також від цієї фірми відмінне. Там і якимись дротами, і перемички. Ну, взагалі, як кажуть, люди, спеціалісти, професіонали, спеціалісти своєї справи, вміють і виростити, і запакувати. Я нікого не агітую, кожен має свої уподобання і кожен собі ну, прив'язується, той, хто замовляє рослини, до якогось свого інтернет-магазину. Але ж кажу те, що висловлюю свої думки. І ось знайомство з рослинами. Ось така будлея Давида.
Вибачте за озвучку, підтвердження того, що ми живемо в селі. Написано, що ця рослинка трирічна. Бачите, таке дійсно таких вже величеньких розмірів. І коштує ця рослина 105 гривень. Вівсяниця сиза. Я вже замовляла таку рослинку, бо люблю я такі злакові рослини. Замовляла таку рослинку в інтернет-магазині «Сади Буковини». Мені звідти також прийшли непогані рослини, але от вівсяниця прийшла ось така. Ось така. Я її поливаю в надії, що вона ще воскресне. Але щось в мене не виходить того воскресіння з неї. І не тільки поливаю, а ще й прикрила ось так бутилкою, але ніяких зрушень в кращу сторону поки що я не бачу. А вже вона десь кілька тижнів стоїть під цією пляшкою, і я її регулярно поливаю. Так що вівсяницю я замовила знову. І коштує ця вівсяниця, написано, що вік її 1 рік, і коштує вона 45 гривень. І ще отака рослина жимолость капріфоль. Захотілося мені витких рослин, десь я її притулю, щоб приховувала десь якесь не дуже привабливе місце. Називається сорт American Beauty. Написано, що вона має вік 2 роки. І коштує ця рослинка 105 гривень. Слідуюча замовлена рослина дейція гібридна. Ось така дейція в мене була колись, але, правду сказати, чоловік ненароком її викосив, і вона прогнівалась і пропала. Сподіваюся, що більше таке не повториться, і з цією таке не трапиться. Як бачите, листочки в неї прив'яли, але потрібно всього-навсього полити, бо ж яка спека стоїть на вулиці. Так що можна сказати, що все нормально також і з цією рослиною. Дейція, так написано, що це трирічна. Ще, правда, я не сказала про цей інтернет-магазин, що я прочитала, що вони самі вирощують ці рослини.
І ще одна рослинка, яка найбільш така якась не дуже мені подобається, бо якась не дуже така густа, але думаю, що вона поправиться. І ця рослинка ялівець звичайний Gold Cone. Останнім часом подобаються мені ялівці. Я показувала, що є в мене вже кілька ялівців. Я бачу, що вони невибагливі. Ось такий мій вже підрослий трошки красень. І ось такий Lime Glow. І ось такий голубенький, не пам'ятаю назви. А тепер до цього мого тріо, яке вже прижилося, освоїло кожен своє місце, долучиться, доплюсується ще ось такий ялівець. Написано, що йому 2 роки і коштує він 65 гривень. І так, всього разом ці рослини коштують 445 гривень. Я вважаю, що це не дуже так і дорого. Звичайно, нова пошта дере безбожно. Але що робити? Хочеш нових рослин, то мусиш сплатити. А правду сказати, замовляти у приватників. Мене пару разів я попеклася на розах, замовляла, і мені прийшов непотрібний пересорт, бо хоч би вже якісні. А так ще й непотріб, вибачте на слові. І боюся я більше замовляти в приватних осіб. Звичайно, не всі люди однакові, але ж попечешся, як кажуть, на воді, то будеш і на молоко дмухати, а попеклася я вже не один раз, а кілька. Ви подивіться, що я навіть не звернула уваги, а виявляється, що на дейції навіть є цвіт, бутончики. Так що, якщо буде все нормально, якщо добре догляну, то буде вона і цвісти. Проявить себе відразу побачу, яка вона являється насправді. Так що рослинками я задоволена, тільки потрібно нести воду, поливати, бо вони спраглі. І дейція трохи прив'яла навіть від перегріву, напевно.
Як я вже сказала, нікого не агітую, але я, якщо буду замовляти якісь інші рослини, які мене зацікавлять, то, напевно, буду знову замовляти в цьому інтернет-магазині, який називається «Райський куточок». Сподіваюся, що вони приживуться і моє подвір'я також перетворять в райський куточок. І завершую на цьому свою розповідь, знайомство з рослинами, які я отримала від інтернет-магазину. І не можу не показати, не похвалитися ще раз вейгелу. Вейгелою не можу не похвалитися. Ось така вона в такому пишному цвітінні знаходиться. Тільки дуже шкода, що нема у нас дощу, так що всі рослини спраглі і всі потребують поливу. На цьому бувайте всі здорові. Дякую всім підписникам за ваші вподобайки і за коментарі. Бажаю всім мирного неба. І, як завжди, кажу, до зустрічі! Залишайтесь з нами, заходьте на канал і будьте з нами. З вами був канал «Село-ти моя доля».